Хочу сказати, що для мене місто Львів таке саме дороге, як і місто Київ, тому що рід Богомольців завжди протягом тривалого часу товаришував з родиною Стефаників. І, власне, коли я була ще маленькою дівчинкою, з Києва я приїздила в таке казкове, казкове місто і заходила в родину Стефаників, де могла дивитися зовсім інше життя. І хочу сказати, що та українська мова, яку ви сьогодні чуєте, власне, вона має майже львівське походження, тому що ще маленькою дівчинкою я в перший раз приїхала в славне маленьке містечко Коростів, що недалеко від Сколе. Мені було тоді 8 років, і господиня мені каже, Олю, піди в шопу, принеси ліберку, а тоді піди закрий шубер. І я так пам'ятаю, вийшла я, стою, сльози у мене течуть. Хотіли будувати чесну, справедливу, відверту державу без корупції, без брехні, без криміналітету. І за довірою Майдану, за довірою тих людей, які принесли мені 7 тисяч листівок, поставили під ноги і сказали, якщо ти не йдеш, не висуваєш свою кандидатуру на вибори, ми будемо вважати, що наш Майдан пройшов ні за що. І ті хлопці, які загинули, що вони загинули марно. Тому я взяла на себе відповідальність і прийняла рішення всією тією командою патріотів України, для яких справедливість, честь, гідність, національна свідомість є вище, ніж політична брехня, корупція. І сьогодні я є кандидатом в президенти. Я розумію, що це нелегкий шлях. Дякую. Я розумію, між якими акулами я зараз плаваю. Я розумію, що вам з інтернету і з телевізора кажуть, що Ольга Богомолець технічний кандидат. Не вірте в брехню. Я не є технічним кандидатом, бо повага до мого народу, повага до моєї родини не дозволяють мені бути ні підсадною качкою, ні тією людиною, яка продає свої цінності, щоб служити олігархічним кланам. Я не є технічним кандидатом, я не збираюсь знімати свою кандидатуру з перегонів. Я не маю сьогодні можливості звертатись до вас з ефірів наших центральних каналів, тому що одна секунда ефіру тієї реклами, яку ви бачите, коштує $300. Це зарплата середнього пересічного українця, яка дозволяє йому жити місяць. І коли олігархи обіцяють вам боротися з корупцією і говорять, що в державі немає грошей, при тому дозволяючи вивести 32 мільярди готівкою Януковичу і ще 160 мільйонів безготівкою покласти на рахунки, сьогодні купують рекламу за $300 за одну секунду. А якщо би ці гроші наші олігархи вкладали в країну, то сьогодні не потрібно було би піднімати вартість ліків, не потрібно було би зменшувати соціальні пільги. Тому президентська кампанія Ольги Богомолець базується виключно на волонтерській роботі, На сотках тисяч волонтерів, які сьогодні по всій Україні підтримали ідею будівництва нової країни без брехні, без корупції, без залежності від олігархічних кланів. Ми сьогодні йдемо вперед, ми сьогодні сподіваємось на вашу підтримку. І я з задоволенням надам відповідь на будь-які ваші гострі запитання. Для мене саме сьогодні немає тих запитань, на які я не можу вам дати відповідь, дивлячись вам в очі. Яка зробила собі на цьому піар. Ми готові протягнути, я готова протягнути руки всім партіям, де є чесні, порядні люди, які є патріотами України. І вважаю, що кожна партія має зробити в своїх рядах люстрацію. А деякі люди, оскільки механізмів люстрації ще в державі нема, а деякі люди мають зробити самолюстрацію. І ті депутати, які голосували 16 числа за ганебні закони, і ті, які не прийшли до Верховної Ради 21 числа, мають зробити самолюстрацію, якщо у них є мораль, честь і совість. І не виходити, і не з'являтися своїми обличчями в парламенті, а йти і займатися собі тихо іншими справами. Щодо другого туру, я вважаю, що я маю виграти з вашою допомогою в першому турі. Тому що в першому турі Україна має оновитися, стати новою, зовсім іншою державою. А розуміння України в тому, що стати на олігархічні граблі, це буде поверненням назад. І будуть знову майдани. Одна частина України вибирала свого криміналіста, кримінального авторитета. Друга частина України сьогодні пробує вибрати свого олігарха. Я дуже хочу, щоб в Україні було багато багатих людей, заможніх. Хай вони створюють робочі місця, хай вони платять податки, щоб держава була економічно ефективна, але щоб охорона здоров'я була безкоштовною, щоб базова освіта була безкоштовною, щоб ми розвивали середній і малий бізнес. Але багаті люди мають стояти осторонь від влади. У владі мають бути люди, державотворці, а не політики. Нам сьогодні всіх політиків потрібно виселити тимчасово на острів, який-небудь, майський, наприклад. Хай вони там вирішують, чия партія краща, чия гірша. Давайте дамо можливість чесним професіоналам відродити українську економіку, а після цього вже вирішимо, як ми будемо що робити далі.